Із розлюченістю борються казкою. Такий метод впливу на прояви булінгу практикують для школярів перших класів у Ярмолинецькій загальноосвітній школі. Соціальна педагогиня розповідає, на казках з повчальним сюжетом діти вчаться не завдавати болю іншим та додає, для кожного класу підбирають індивідуальну програму.
В першому класі дітям не цікаво і в молодших класах розказувати сухо про булінг, а на основі казочки почутої і на основі розбору поведінки от того дикобраза, якого ображали, діти розуміють, що всі ми різні, що не можна один одного ображати, що потрібно сприймати кожного таким, яким він є, що потрібно проявляти толерантність, потрібно мати співчуття.
Про те, як вгамувати дитячі агресивні та насильницькі прояви, розмовляли на тренінгу в рамках проєкту «Безпека. Допомога. Поруч». Це спільний проєкт Хмельницької обласної ради та Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
На сьогодні ми бачимо, що є дуже багато питань по булінгу. Ви бачите, що і в місті Хмельницькому було кілька випадків, і ми повинні розуміти, що це за явище, як з ним працювати, що робити для того, щоб максимально можна було цю ситуацію виправити. Тим паче в такій стресостійкій ситуації, в якій ми з вами всі сьогодні знаходимося.
Дізнатись нові методи протидії шкільному булінгу прибули близько 120 працівників закладів освіти Хмельницького району. Теоретичні та практичні аспекти для слухачів проговорювали викладачі кафедри психології.
Для нас є важливим такий момент донести ті знання саме, що таке булінг, його причини, його наслідки, хто такий булер, чому він може бути жертвою, а не так, як завжди розглядається, що він є тільки агресором по відношенню до дитини. Як створити цей безпечний простір, який є важливий абсолютно для всіх.
Системність – ось що дає певний результат у боротьбі зі шкільним булінгом, каже заступниця директора з виховної роботи гімназії номер 27 міста Хмельницький. За словами Тетяни Марчук, після виховних робіт та обговорень такі прояви у дітей зникають, та все ж через деякий час з'являються знову, а з часом одні й ті самі принципи боротьби стають надієвими.
Після зразу проведеної роботи воно змінюється, але проходить час і все повертається на круги своя. І, як правило, дитина, яка от є булером в класі, Ну, не завжди міняється. Іноді вихід поміняти середовище, змінити колектив. Хоча також не часто це працює. Проте, ну, ми, вчителі, шукаємо всі можливі варіанти, всі можливі методи впливу для того, щоб така ситуація не поширювалася.
Профілактика та подолання булінгу – це злагоджена командна робота не тільки учнів, вчителів та батьків. До виховного процесу долучаються працівники ювенальної превенції та служби освітньої безпеки.
Наша служба освітньої безпеки – це новостворений підрозділ, на меті якого є розбудова безпекового середовища в закладах освіти. Тобто це цілий комплекс заходів для ефективного надання освітницьких послуг, так і засвоєння матеріалу дітьми. Згідно соцопитування, 60% дітей відчували на собі прояви булінгу. Це не через те, що вони злі або ж недоброзичливі один до одного. Це через те, що діти переживають внутрішній стрес і вони транслюють ці емоції на інших. Тому з цим також потрібно працювати, так само, як з іншими проблемами.
Під час декількогодинного тренінгу освітяни заслухали чимало корисної інформації, яка допоможе мінімізувати шкільний булінг та полегшить навчальний процес. Сертифікат, що засвідчує участь у проєкті «Безпека. Допомога поруч», після закінчення лекцій отримав кожен учасник.